Цей кар'єр знаходиться біля, діля-, біля Михайлівської ділянки е, природного заповідника Єланецький степ, і він є перспективним для заповідання в майбутньому. Можливо, як окремий об'єкт природно-заповідного фонду, можливо, як частина самого природного заповідника. Вчора ввечері ми з моїми колегами-хіроптерологами з Харківщини е, провели відлов кажанів. Наразі у нас в руках нічниця водяна, Міотіс даубентоні, ось ви можете її бачити. От, ми їх піймали тут аж шість штук, і ясно, що це далеко не, не ліміт, їх тут значно більше, вони мешкають в штольнях старого кар'єру. Як і всі інші види рукокрилих, цей вид занесено до Червоної книги України, до Бонської конвенції, до додатку Бернської конвенції. От, і він потребує охорони. Дуже класно, що на території е, Миколаївської області є такі ділянки, от, які ще є перспективними для заповідання і які є важливими для збереження цих чудових, цікавих тваринок. Ось ви можете бачити, ми їх навіть закільцювали. От, ну а зараз ми їх е, урочисто випускаємо на волю і сподіваємося, що коли-небудь, можливо, їх інші е, хіроптерологи знайдуть і вони стануть частиною якогось більшого дослідження. Бувай!